Загальна реєстрація по раптових смертях, яка ділиться на градації. Тобто ця вся реєстрація кваліфікується через 115, тобто як умисне вбивство. Але є у нас окремо, порушується кримінальне провадження, тобто умисних вбивств порушується, наприклад, за рік, хто нагадає по статистиці, десь близько 800, може, ні, напевне більше, десь до 1000, умовно візьмемо, просто ну, поки що цифри ці можемо підняти.
Порядка 800.
З цих 800 вбивств, тобто є раптова смерть. Слідчий приїжджає, порушує кримінальне провадження, призначає судово-медичну експертизу. Якщо судово-медична експертиза каже про те, що немає насильства, або явно на місці події не видно слідів насильства, тобто це є людина, повішеник, яка покінчила життям самогубством або повісила в крайньому випадку, ну, будемо розбиратися. Тобто є, відповідно, і кваліфікується. Якщо експертиза вказує про те, що були ознаки насильницької смерті, ми обов'язково таке кримінальне провадження перекваліфікуємо як на умисне вбивство. Тобто і розслідується як воно як умисне вбивство. По умисних вбивствах, де явно видно про те, що це умисне вбивство, тобто під час огляду трупа, чи зрозуміло, якщо ніж в спині, це умисне вбивство, сам собі нанести не міг, однозначно, то йде зразу кваліфікація умисного вбивства. По даному випадку, що ви говорите, був випадок, коли знайшли повішеним чоловіка. Ніяких підстав, при ньому були цінності, стояв автомобіль, наскільки я пам'ятаю, паспорт, не паспорт, ну, документи були якісь, гроші, ключі від квартири, тобто не було ніяких підстав для того, щоб вважати, що хтось його повісив. Була проведена первинна експертиза, яка підтверджувала факт самогубства. Потім була за
Ні, потім було проведено ексгумацію, проведено повторно.
за клопотанням проведено ексгумацію трупа, проведена повторна експертиза іншим медичною установою, було підтверджено цією експертизою про те, що було посмертне повішення. Так, наскільки я не помиляюся?
Ну, вони вказують на сукупність ознак, які можуть свідчити про те, що тіло трупа було підвішено посмертно.
Можуть, тобто можуть.
Так. В зв'язку з цим було перекваліфіковано вказаний злочин з умисного вбивства додатковою відміткою самогубства, було перекваліфіковано на умисне вбивство. Прокуратура відносно експерта, який дав перший висновок, порушила кримінальне провадження за дачу завідомо неправдивого висновку експерта. Понятно, що в межах того провадження буде проведено повторну експертизу, яка або підтвердить, або спростує одну з, ну, тобто є дві експертизи, які прямо суперечать. Ну і крім того, в процесі розслідування було встановлено там наявність мотивів, які можуть бути підставою там для вчинення саме вбивства, а не повішення. Також, тобто ці мотиви відпрацьовуються, є порушене кримінальне провадження відносно особи, яка заволоділа цим бусом потерпілого шахрайським способом. На даний час підготовлено повідомлення про підозру, яке знаходиться в прокуратурі Гусятинської, ну, Теребовлянської, там, якби місцевої прокуратури на погодження. На